Вчора поцікавився, як вирощувати велику хорошу домашню морквину. І там було дуже багато хороших порад. І одна з основних порад була це часте проріджування. Після того, як тільки вона проросла, потрібно прорідити. Потім ще через тиждень ще треба раз прорідити. І потрібно так дотримуватися, щоб між кожною морквинкою була дистанція там 5-6 сантиметрів. Я згадав свою моркву. А там було приблизно ось так, дуже-дуже густо. Були місця навіть набагато густіші. І наступного дня я відразу пішов проріджувати свою морквинку. Дивіться, ось така от уже купа, <laughs> дуже величезна купа зелені від моркви. Грядочка з морквою стала набагато просторіша. Можливо, вона так мала завжди виглядати, але вона у нас стала тільки після проріджування. З того всього, що ми прорідили, ми зібрали ось таке відерко морквини. Не звертайте уваги, тут є трошки цибулі, яка вже була попадала. Я її зібрав. Ну і там ще є два бурячка невеличких. От, покажу. А все в основному морквина. Я розумію, що якби я робив так, як потрібно робити, як рекомендують хороші фермери, що я мав би набагато кращий результат, набагато кращу моркву. Ну, але газди молоді, неопитні, <laughs> тільки вчимося. Тому поки що так. На наступний рік вже буде набагато краще. Напевно. <laughs>